Вівторок, тридцять перше січня, очима журналістів служби інформації нашого каналу. Вітаю вас! На початку про теми коротко. Правоохоронні органи ближче до людей в обласній прокуратурі провели перший онлайн-прийом. У Житомирі розглядають судову справу вдови загиблого українського захисника. Артилерійські навчання нині тривають поблизу обласного центру. Представники Антимонопольного комітету України виявили антиконкурентні дії управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради. Мова йде про міський автобусний маршрут користування номер п'ятдесят вісім «Мальованка-діагностичний центр». У заяві прес-служби йде мова, що адміністративна колегія Житомирського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України вирішила визнати дії управління транспорту і зв'язку Житомирської міськради, які полягають у встановленні додаткових умов конкурсу, що відбувався двадцять дев'ятого серпня минулого року, порушенням законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді антиконкурентних дій органу місцевого самоврядування шляхом надання окремому суб'єкту господарювання переваг. Це призвело до можливості участі у конкурсі лише приватного підприємства «Шериф», які ставлять його у привілейоване становище стосовно конкурентів, що привело до недопущення конкуренції на ринку перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування номер п'ятдесят вісім, повідомляє відділення Антимонопольного комітету України. Нову форму прийому громадян запроваджено в обласній прокуратурі. Від сьогодні особистий прийом мешканців районів будуть проводити дистанційно у режимі скайп-зв'язку із громадськими приймальнями районних прокуратур. Це, на думку керівництва прокуратури, сприятиме відкритому і прозорому спілкуванню і більш ефективному розгляду звернень, відкриє нові можливості для жителів віддалених районів та людей із обмеженими можливостями.
Записатися на особистий прийом в режимі скайп-зв'язку можуть громадяни особисто або через уповноважену ним особу, повноваження які, якої будуть оформлені відповідно до законодавства. На даний час такий прийом буде здійснюватись тільки по місцю знаходження місцевих прокуратур. Їх в області є п'ять, ну, крім Житомирської. Детальніша інформація про порядок і графік особистого прийому громадян керівництвом прокуратури області розміщені на офіційному веб-сайті прокуратури області.
У Житомирському адміністративному суді розпочато слухання справи вдови загиблого у зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовця проти місцевого органу праці, соціального захисту населення та обласного військкомату про підтвердження правового статусу та відповідно отримання гарантованих державою соціальних пільг для її родини.
Житомирянка Оксана Салко, цивільна дружина учасника бойових дій Сергія Кавєшнікова, який загинув у серпні дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом, намагається довести, що попри відсутність штампу у паспорті, вони з чоловіком були офіційним подружжям. Разом прожили двадцять років та виростили спільну дитину. А тому у повному обсязі вона може претендувати на соціальний захист, яким передбачено чинним законодавством. Відповідачі управління праці і соціального захисту Богунської районної ради та обласний військкомат ці аргументи не визнають, а відтак не видають жінці посвідчення, що підтверджує її статус члена сім'ї ветерана війни. Наразі у судовому засіданні через брак доказів та ігнорування процесом одним із відповідачів оголошено перерву до сьомого лютого. Нагадаємо, подібна судова справа, коли вдова загиблого військовослужбовця захищала право своєї доньки щодо отримання пільгової пенсії, завершилася ухвалою саме на користь позивачки. Обласні лікарні забезпечені необхідними препаратами на найближчі три та шість місяців. Цього часу достатньо для проведення необхідних тендерних процедур задля подальшої закупівлі ліків. Саме питання забезпечення ліками медичних закладів області та наявність запасів ліків в обласній спецбазі медичного постачання сьогодні обговорювали на обласній апаратній нараді. На офіційному сайті облдержадміністрації вже з'явилася інформація, що, зокрема, обласні заклади забезпечені медикаментами для забезпечення надання швидкої допомоги на чотири-п'ять місяців, наркотичними лікарськими засобами, психотропними речовинами і прекурсорами на три місяці, лікарськими засобами для лікування дихальних розладів новонароджених на шість місяців, лікарськими засобами для лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет на три-чотири місяці, витратними матеріалами для проведення гемодіалізу на десять місяців. Що стосується препаратів для наркозу, то обласні лікувальні заклади забезпечені ними у повному обсязі. Крім того, резервний залишок є. Запас препаратів для наркозу на два тижні, зазначають на сайті. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Відпрацювання тактичних навиків у надскладних умовах. Так, на військовому полігоні тривають артилерійські навчання. Зимова пора – саме час для випуску. В Держуніверситеті відбувся випуск магістрів. У Житомирі відбувся ювілейний вечір відомого краєзнавця Георгія Мокрицького. На загальновійськовому полігоні високомобільних десантних військ Збройних сил України відбулися навчання артилерістів з бойовою стрільбою. Практичні завдання вони відпрацьовували із самохідних гаубиць. Військовослужбовці зі спеціальної установки прямою наводкою повинні були знищити бронетехніку противника. Як це відбувалося, дивіться далі у відеосюжеті.
Складні погодні умови не стали на заваді артилерійським підрозділам високомобільних десантних військ, які успішно провели бойові стрільби з самохідних гаубиць на полігоні поблизу Житомира.
Військовослужбовці зі сто п'ятдесят двохміліметрової установки два С три М «Акація» прямою наводкою повинні були влучити в танки противника, які почали несподівану атаку на наші позиції.
Особовим складом дивізіону виконується вогневе завдання номер один А згідно курсу підготовки артилерії. Ураження нерухомих спостережних цілей вогнем гарматою прямою наводкою. Такі ситуації можуть виникати в разі прориву мобільних диверсійно-розвідувальних груп на позиції артилерії або танків противника.
Військовослужбовці відпрацювали вогневі завдання в надзвичайно складних погодних умовах, проте сніг, мороз та мінімальна видимість цілей не стали на заваді досвідченим артилеристам, які з поставленими завданнями впоралися.
Сьогодні відпрацьовували пряму і полупряму наводку. Незважаючи на погоду, як ви бачите, погано, завдання справились.
Для того, аби в реальному бою діяти швидко та злагоджено, екіпажі артилеристів-десантників відпрацювали свої дії під час різних надзвичайних ситуацій. Наприклад, враховуючи досвід АТО, кожен член екіпажу спробував себе в якості командира гармати, старшого навідника, заряджаючого та механіка-водія. Юлія Свінціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
Рукавиці, теплі шкарпетки, плетені головні убори, білизна та подушки – такі потрібні речі і в чималій кількості щодня виготовляють у маленькій швейній майстерні у середмісті Житомира. Особливістю цих виробів є те, що до кожної з них прикріплено смайлик, дитячу іграшку або розмальовку. А ще ці речі шиють і плетуть зо два десятки бабусь, потім їх пакують і всі відправляють на фронт для потреб українських воїнів-захисників. Через свою спеціалізацію та своєрідний дизайнерський підхід майстерню у Житомирі назвали «Бабусин батальйон». Що надихає майстринь на таку небуденну творчість, чим пишаються і хто допомагає? Виробничий процес, якість та асортимент продукції вивчала Ірина Остапчук.
Ось такі речі шиє бабусин батальйон у Житомирі. Якщо у вас є старі джинси, тканина або пряжа, приносьте їх за адресою місто Житомир, вулиця Святослава Ріхтера, тридцять один, або колись першого травня. У цьому скромному будиночку розташувалася така незвична швейна майстерня. Тут трохи тісновато, незручно, але місця вистачає всім. Кожного дня, включаючи вихідні, з усіх куточків Житомира сюди приходять працівниці і залюбки беруться за справу. Юлія Косинська, приміром, працює за оверлоком. Але окрім цього, вона ще вишиває, плете та розмальовує. Каже, вірить, що речі, виготовлені тут, особливим чином допомагатимуть нашим воїнам на сході.
Єдине наше бажання, от найбільше наше бажання таке, щоб ми могли захистити наших хлопців, щоб ці не тільки труси, все, що ми шиємо, допомогло їм і захистило від незгод.
Майстриня додає, що до їхньої благочинної справи масово почали долучатися небайдужі житомиряни. Хто принесе веселу тканину, хто нитки, а хто і допоможе грошима.
Нитки нам приносять. Дуже багато. Ми використовуємо. Буває таке, що попадаються нитки вже не Можливо, з них щось зв'язати, але ми намагаємося використати куди-небудь. Навіть ниточки такі бачимо, що вони вже не годяться для в'язання, ми використовуємо для напихання подушечок. Подушки. Дуже багато хлопців допомагають ті, що роблять ремонти меблів, вони віддають нам обрізки поролона.
За три роки роботи майстерні представниці бабусиного батальйону пошили більше трьох тисяч комплектів чоловічої білизни, більше тисячі рукавиць із натуральної тканини та сплели майже пів тисячі теплих шкарпеток.
Щось вам ще показати.
До виготовлення кожного виробу підходять креативно, прикрашають їх смайликами та іграшками, тому що з любов'ю, пояснює ініціатор проекту Таїсія Войцехівська.
Добавились до білизни рукавички. Тут уже і осінь, кінець літа, теплі носки. Почали в'язати носки. Почали вирізати стільки з старих колишніх суконних пальт. Хлопці ще запитали в нас, чи можемо пошити портянки. Є, є ще такі, значить, привезли тканину таку, нашили хлопцям портянок.
Готові вироби на фронт відвозять волонтери. Пані Таїсія не приховує емоцій, коли надходять відгуки від захисників із найгарячішої точки країни.
Дивіться, в нас скільки подяк від хлопців з фронту, листів, телефонів, дзвіночків. Дуже багато. Дякують, і що ми молодці, обнімають, цілують. Дуже гарно багато, багато дуже таких гарних слів сказано за цей період часу. І кажуть, шийте, тому що те, що ви робите, воно потрібно.
Майстерню підтримує Житомирська міська рада. У рамках реалізації проекту «Добрі руки відважним серцям» з міської казни надійшли кошти, за які представниці бабусиного батальйону закупили понад двісті метрів кольорової тканини та нитки.
Оверлок нам передали з Бельгії, новий, навіть нам переклад зробили на російську мову. Ми хочемо зробити такий як альбомчик.
Головною мрією цих добросердних бабусь є настання довгожданного миру в Україні.
У нас є багато фотографій.
А красиві і потрібні речі, кажуть, є для кого виготовляти і в мирний час. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні в Житомирському державному університеті імені Івана Франка відбулося особливе свято, яке не позначено в жодному календарі. Альма-матер проводжала самостійне життя професіоналів своєї справи – магістрів. Усі лекції, практичні заняття, іспити залишилися позаду. Звісно, за роки навчання відбулося багато подій, але щомиті студенти відчували незмінну турботу та підтримку викладачів вишу. Цей фініш насправді є стартом у життя, в якому доведеться по-різному шукати свій власний шлях, наголосив у своєму привітанні ректор університету Петро Саух.
Жоден диплом, навіть диплом магістра, не є перепусткою до райських кущів. Будь-якого університету і жоден диплом. Людині доводиться в цей час постійно перенавчатися.
переносити знання з однієї сфери в іншу, вчитися протягом життя. І тільки на цій основі можна досягти успіху.
У Житомирі відбувся творчий вечір видатного краєзнавця Житомирської області, заслуженого журналіста України, мешканця Житомира Георгія Мокрицького. Про спогади та теплий вечір у колі друзів е, говорили під час свята. Більше дев'ятсот тридцяти праць та шістдесяти п'яти книг, і це лише до дві тисячі дванадцятого року. А за останні п'ять років краєзнавча бібліотека Мокрицького поповнюється багатьма новими цікавими працями. На творчий вечір у колі років, у колі друзів зібралися шанувальники творчості Георгія Мокрицького, представники місцевої влади, друзі та люди, які люблять краєзнавство. Георгій Мокрицький удостоєний багатьох місцевих та всеукраїнських нагород. І з нагоди ювілею краєзнавцю вручили нову нагороду.
Перед вами нічого особливого говорити.
Нагороджено вас нагрудним знаком за заслуги перед містом. Я думаю, що це дуже справедливо, і ви цю, цю заслуговуєте. А від себе хочу додати здоров'я і ще подальших творчих успіхів.
Дякую. Дякую.
Безперечно, Георгій Павлович є найавторитетніший дослідник історії Житомира, і з цим погодяться мої колеги. І я вважаю Георгія Павловича своїм наставником і радий, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми йдемо поруч, і я вчився і вчуся у Георгія Павловича.
Непересічне ім'я та прізвище, тому що стільки, скільки він зробив для розвитку самої ідеї Житомира і Житомирщини, особливо з приводу топоніміки, особливо з приводу назв, надзвичайно цікавої історії цих місць. Надзвич... І, по-перше, він ще й видавець шикарний, він багато видав поліграфічної продукції, яка, власне, і зафіксувала його величезний вклад саме в цю історію.
Далі у випуску спортивні новини від Сергія Богінського.
У Чуднів на традиційний зимовий турнір з волейболу до команди господарів змагань приїхали команди Бердичева, Житомира, Черняхова та Чуднівських територіальних громад Вільшанки та Бейзимівки. Цей турнір відбувався вже втретє і організовують його Чуднівська районна рада та місцева федерація волейболу, команда якої успішно грає в обласному волейбольному турнірі.
Метою турніру є популяризація такого виду спорту, як волейбол, щоб молоде покоління стремилось до тих вершин, які були представлені на цьому турнірі. В районі є Є шість команд. Високий рівень турніру представляють іменно чотири команди, які так само в чемпіонаті Житомира між собою борються. Команда Чуднова в цьому році заявилась в чемпіонат міста Житомира в перший раз і після по результатах першого кругу зайняла четверте місце.
Зранку до пізнього вечора команди демонстрували змістовну видовищну гру. Перемога дісталась найсильнішій команді міста Бердичева.
Команди старались, боролись. Вдячні насамперед організаторам змагань за цей проведений турнір. С К Бердичів на даний час участвує в чемпіонаті Житомирщини. Житомирщини. Цей рік закінчили на третьому місці. На слідуючий рік будемо боротися за перше місце.
Друге місце завоювала команда Чуднова, а бронзові нагороди дістались волейболістам Черняхова. Про високий рівень змагань свідчить той факт, що потужна команда Житомира посіла лише четверте місце. Свідком волейбольних баталій був і голова обласної ради Володимир Ширма, який також очолює обласну федерацію волейболу.
На цей рік передбачили фінансування календарного плану заходів, змагань по волейболу, починаючи від дитячої ліги і закінчуючи кубками, першістю області, різноманітними турнірами, в залежності від того, як буде складений календарний план, але певне фінансування вже на цей рік буде.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Далі у нашому випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби очікується хмарна погода з проясненнями. третього та четвертого лютого опади у вигляді мокрого снігу. Вітер південно-східний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря першого та другого лютого вночі мінус сім, мінус дев'ять градусів, вдень від одного до трьох градусів морозу. третього лютого вночі від трьох до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до двох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів, вологість повітря сімдесят відсотків.